А я вже вдома, і зараз я буду балдеть. Так, купила хліб. Ну, я це не сильно, це Макс у мене по цим ділам. Купила білого квасу, Тарас, білий квас, так? Живчик наш. Боже, скучаємо за ним. Так що я все це купую в мікс-маркеті. І, ой, боже мой, і обов'язково, обов'язково. Тут вже Макс трошки поїв рибки, мені залишив. І купила купу рибки, янтарна з перцем. О, ціла купа. Так, і ще вона залишилась. І сільодочка. Смачненька. Вибрали. Боже, Габуря, в мене аж слюнка йде. Вибрали таку жирненьку, мені вибрали. Там щось є всередині, обов'язково. Ой, як я півка зараз для ривка. Ой, як я згадую Україна, вечір. І ми сидимо або з Танюшкою, Вінтаже, або он теж Наталка, Іруська, Анічка, та Боже, всі мої дівчатка. Боже, піна, яка піна. Ой, будьмо. Боже, яка красота. Або наше скоріння. Півко і рибка. Боже, як вона класно воняє. А, відразу аж згадується той час, що був. Ням-ням, як це смачно. Танюшка, якщо ти мене дивишся, тобі привіт. Дуже скучила за тобою. І за всіма дівчатками своїми теж скучила. Як мені без вас скучно, немає з ким посидіти, поговорити. Тут є вже дівчата у мене, але все одно, знаєте, як воно, вже звикаєш до людини роками. Знаєш, що ти можеш говорити на всі теми, на всі. Наше пиво найкраще. Але найкраще нашому рідному Вознесенську, Соколівське. Це просто неперевершене пиво. Хто приїжджає до нашого міста Вознесенськ, спробуйте. Ви такого ніде, ніде. Це смакує дуже-дуже вкусно, дуже смачно. Так. Ну, а я продовжую. Продовжую. Ой, я сьогодні буду без ужина. От це дуже калорійний такий продукт. Завтра я знову навостряю лижі. Завтра я гуляю цілий день. Післязавтра теж прогулочки. Якщо буде хороша погодка.